Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І останні дні року, який спливає, ну це завжди традиційно підсумки. Підсумки в тій чи іншій сфері, що відбулося, що вдалося, що не вдалося. Не будемо забувати, на жаль, не можемо забувати про те, що продовжуємо жити у війні і вже майже два роки. Підбиваємо підсумки в цих, в цих умовах, в які склалися, в яких ми всі опинилися. Але треба сказати, що із позитивного усі ми, знаєте, змусили підлаштуватися під усе це, налаштуватися на працю все одно, кожний у своїй сфері, і продовжуємо це робити настільки, наскільки це дозволяє нам війна. Отже, у нас в студії сьогодні Вадим Стапінський, заступник начальника відділу правового забезпечення Фонду держмайна, і Вікторія Лисюк, голова комісії з реорганізації регіонального відділення Фонду держмайна. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Будемо сьогодні спробу, спробуємо підбити підсумки так, цього року. Як я вже сказала, на жаль, на жаль, майже два роки, як ми живемо, живемо у війні. І знаю, що ви, як і всі інші сфери, мусили підлаштуватися під все це, і процес е, приватизації в тому числі мав продовжуватися. Скажіть, чи протягом двадцять третього року він був досить активним?
Добро, доброго дня усім. Дуже рада за запрошення, дякуємо. Хочу почати з того, що не дивлячись на війну, якщо ми порівнюємо роки, це двадцять другий рік та двадцять третій. У двадцять другому році, як приклад, було залучено від приватизації безпосередньо десь приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів гривень до держбюджету. Це було в зв'язку з тим, що, на жаль, приватизація була розблокована тільки навесні.
Угу.
Однак у двадцять третьому році, якщо ж ми порівнюємо навіть карантин, який був в двадцять першому році, і в двадцять третьому році до держбюджету від приватизації надійшло більше коштів, ніж навіть в двадцять першому році, понад чотириста мільйонів. Не дивлячись на війну,
Ого, це величезна різниця. п'ятдесят п'ять і чотириста, так?
п'ятдесят п'ять, тому що була заблокована приватизація у зв'язку, да, певний час, так, були досить активні також обстріли.
Я зрозуміла, так, певний час у зв'язку з війною, так.
А якщо порівнювати ми ж регіональне відділення не тільки по Одеській області, ще по Миколаївській областях, від приватизації, попри те становище воєнного часу, в яких ми знаходимося, вдалося також у Миколаївській області залучити чотирнадцять з копійками мільйонів від приватизації.
Так, Миколаївська, так, так.
Тобто попит є. Попит є, учасники є, в середньому десь по чотири учасники на аукціоні, які змагаються за перемогу різних аукціонів.
Слухайте, ну це ризиковані люди, <laughs> насправді, так? Такі.
Насправді, насправді так, однак
Це під час війни так розуміти, що... Тобто вони працюють вже на майбутнє, вони розуміють, що це треба зробити сьогодні, а розвиватися, певно, що вже, мабуть, ну, не знаю, чи найближче до перемоги, а чи, можливо, і зараз навіть, так?
так. Тому що ми всі сподіваємось, напевно, і знаємо, що перемога буде за нами все ж таки.
Ну так, це, це так, в це ми віримо, тільки ми не знаємо, коли це відбудеться, так, тобто терміни тут таке.
Так. Так.
Тобто люди, по чотири учасники, слухайте, ну це досить багато, і це непогано для війни, так, я так розумію?
Це дуже непогано з показниками, навіть тими, які були.
Це дуже непоганий результат.
А також фонду державного майна також дуже великі показники безпосередньо центрального апарату. Тому війна війною, однак люди, життя рухається, не стоїмо на місці, намагаємося залучити ще більше інвесторів.
А життя рухається вперед, так?
А наразі центральний апарат фонду держмайна очолив новий голова Віталій Коваль. Він досить такі активні цілі зазначив нам на майбутнє, щоб ми не стояли на місці, щоб ми розвивалися. І в цьому році планується дуже багато аукціонів. Наразі, якщо порівнювати за ці три місяці, команда регіонального відділення вже виявляє нові об'єкти приватизації для того, щоб ми стартували активно в двадцять четвертому році.
А, Вадиме, хочу у вас спитати, що стосовно Миколаївської області. Вікторія вже зазначила, що там було чотирнадцять, здається, мільйонів. Так, це теж непогана цифра, враховуючи, що там все ж таки набагато ближче до фронту і набагато небезпечніше і неспокійніше, ніж в Одесі.
Так.
Але все одно якийсь певний процес є.
Так, по Миколаївській області, на жаль, там досить частіше відбуваються обстріли і існує постанова Кабміну, яка деяким, в деяких областях по ній заборонена приватизація деяких об'єктів, в тому числі в самому місті Миколаєві.
Угу. Угу.
Але незважаючи на це, потихеньку в тих областях, де приватизація можна, ми залучаємо інвесторів, і які беруть участь. Так само середня кількість учасників три і два по Миколаївській області, а це немало для цього сектору.
Це теж немало, це теж непогано, так?
І, і ну, у зв'язку
А які об'єкти там цікавлять, скажіть?
по Миколаївській області цікаві, ну, нас, насправді, у зв'язку з тим, що по самому місту Миколаєву діє заборона, там найбільші підприємства розташовані. Однак найбільш цікаві це в центральних населених пунктах, в областях, де приватизація дозволена, і, як правило, це такі об'єкти, будівлі колишніх державних органів, які вже ліквідовані, не працюють і так далі.
Угу.
І ось ці об'єкти, вони, як правило, в центральній частині місця, і вони цікаві бізнесу, цікаві інвестору, і саме такі об'єкти купуються. До речі, на двадцять восьме грудня в Миколаївській області очікуємо проведення декількох аукціонів, тому запрошуємо інвесторів для ознайомлення і для участі.
Не можу не спитати, інвестори переважно наші, українці, чи є іноземні?
Переважно українці, але наразі ми сподіваємося, що будуть залучені також міжнародні інвестори. Проводяться переговори, різні зустрічі, ми завжди відкриті до будь-якого бізнесу, до будь-якого фізичних осіб підприємств, які цікавляться. Тому ми пропонуємо і хочемо сказати, що ми відкриті до спілкування, до того, щоб к нам приходили на Велику Арнаутську п'ятнадцять. Ми завжди готові проконсультувати, відкриті до розмов, прозорі.
То будь-яка підготовча робота так проводиться.
Да, будь-яка підготовча робота, я завжди є і в Фейсбуці, завжди двадцять чотири на сім на зв'язку.
Так.
Якщо є якісь питання по майбутніх аукціонах, також запрошуємо. Сподіваємося, що це буде також і міжнародні інвестори.
Ну, те, що українці люди ризиковані, це зрозуміло. Тут <laughs> не треба ніяких додаткових так, ще якихось слів. Те, що іноземці побоювалися, я так розумію, що двадцять другий рік іноземців, мабуть, переважно не було, так?
В двадцять другому році, так, коли тільки почалася війна, це все було якось призупинено, люди боялися, однак наша команда нічого взагалі вже, мені здається, не боїться під час тривог.
Ну, ви все одно продовжували роботу, правильно?
Ми продовжували також роботу і коли не було світла, були відключення, це не заважало нам виходити, підзаряджатися і продовжувати в тому ж напрямку роботу.
Тобто ви...
Тому, що стосовно міжнародних, то так, це є для нас питанням, але однак наразі це все ми будемо виправляти та залучати також міжнародних інвесторів.
Слухайте, так, з одного боку так, а з іншого боку, чому б не давати, можливо, це для українських бізнесменів саме той час, коли вони можуть, знаєте, знайти для себе найкращі об'єкти, стати власниками цих найкращих об'єктів і розвивати свій бізнес там, чи то зараз, чи то, може, і з часом певним, з перемогою і таке інше. Які об'єкти із таких найцікавіших за цей ось дві тисячі двадцять третій рік ви б хотіли відмітити?
Я б хотіла відмітити, це був перший приватизований Усть-Дунайський порт, єдиний майновий комплекс державного підприємства.
Угу.
Була проведена досить складна та довготривала робота по цьому об'єкті, однак вже в двадцять третьому році А, ми, а, відбувся перехід права власності до нового власнику, тобто фактично ми його продали і залучили кошти до держ-, державного бюджету вже в двадцять третьому році. Це перший приватизований порт, не дивлячись на, м, те, що, о, країна в стані війни, однак двісті сорок, о, понад двісті сорок один мільйон надійшов до державного бюджету. Це одни...
Ну, з портами взагалі ситуація дуже така над, над, надскладна, тому що це ж все ж таки об'єкт критичної інфраструктури, і ми знаємо, що саме по них прилітає дуже часто і дуже активно.
Так, а нам вдалося надскладна, так. Не дивлячись,
І це не зміниться, на жаль, тому...
на жаль, так, це не зміниться, однак, е, перехід права власності відбувся. Там досить така складна процедура, е, в плані закону про економічну конкуренцію антимонопольного комітету. Однак, е, навіть це не стало перепоною для того, щоб, е, крок за кроком ми все це подолали. А також у цьому році був, е, дуже цікавий, е, аукціон, е, єдиного майнового комплексу державного підприємства «Ура-, «Урожай». Там досить, е, великий зріст відбувся ці-, ціни, е, цього аукціону. Е, вдалося залучити десь приблизно шістдесят, так, там шістдесят з копійками.
Е, так.
Більш детально розповісти.
Так, це колишній лікаро-горілчаний завод, він в центральній частині міста знаходиться біля автовокзалу, тобто привабливий.
Угу.
Колись там виробляли ну, ось такі напої, але да, так, привабливу продукцію, але для бізнесу він став цікавий саме своєю локацією.
Привабливу продукцію, так, <laughs> так.
На цьому аукціоні у нас було двадцять два учасники. Стартували ми з двох мільйонів, а вдалося його продати за шістдесят п'ять мільйонів. Це ми ведемо до того, що
Нічого собі, то з
двадцять два
все ж таки...
двох міль...
рази.
Тобто це дуже велика, великий підйом
двадцять два рази. Так,
Так.
ціни, так?
так,
Тобто, все ж таки, за рахунок учасників аукціону встановлюються ціни навіть рижчі, вищі за ринкові, за рахунок конкуренції, самі ж учасники стимулюють і ці ціни підіймають.
Ну так, так. Чим більше цікавість, тим більше
Так.
так.
ціна може виростати, так?
Так.
А ви, до речі, відслідковуєте, куди перепрофілюють такі об'єкти? Чи це вже не справа Держфонду держмайна? Ну, тобто, у яку сферу це був завод, який виробляв напої, що там тепер буде, чи це не ваше вже?
Дивіться, раніше було законодавство, для деяких об'єктів необхідно було зберігати профіль діяльності.
От я ж про це, так, так.
Зараз же я наголошував на тому, що це або підприємство не працююче в основному переходять до фонду держмайна, які вони неліквідні, ну, необхідно більше витрачати на їх утримання, тому доцільніше ці підприємства продати.
Угу. І перепрофілювати, так, як і...
І, і, так, і тому в цій частині в більшості випадків для продавця умови для збереження профілю ось таких неліквідних об'єктів їх немає.
Угу. Угу.
Тобто інвестор він може там збудувати заправку, відкрити кафе, Тобто кожен бізнесмен, так, свій
На, на його розсуд, так? Що, що він би...
Ну, це тільки акцентуємо увагу на тому, що це тільки ті об'єкти, які, по суті, зруйновані, і новий
напрямок.
Зрозуміло. І все одно,
власник відбудовує.
Так.
і вже не працювали
Так.
Так, вже не, да, в напрямку не працювали досить др- довготривалий термін.
в тому напрямку, який був колись. Зрозуміло, так. Я ж про це. Це не про те, що працююче підприємство, яке заберуть,
Так, це, так, звісно.
Так.
скажімо, да, як іноді кажуть, заберуть і потім перепрофілюють.
Так, так, звісно.
Це зовсім інше. Тобто під приватизацію підпадають об'єкти переважно все ж таки вже не працюючі, якісь недобудови, я знаю, так, якісь довго, довгобудови, ну таке інше.
Так. Так, так, є також. Так, так. Тобто ми акцентуємо на увагу, що, а, тому що дуже часто помилково здається враження, що фонд держмайна чи регіональне відділення продають об'єкти, е, профіль діяльності, це все інше.
Mm. Угу. Я ж про це, так, я ж про це.
Ми, да, ми акцентуємо на тому, що вони...
До речі, стосовно приватизації портів теж було дуже багато скептицизму і дуже багато, як так, порт має бути державним підприємством. Але, але тим не менш, так, тим не менш це відбулося.
Так, так. Так, це відбулося.
Відбулося.
Також ми очікуємо, якщо по планам вже на наступний рік, так, які підприємства будуть до приватизації. В нас буде досить цікавий об'єкт єдиний майновий комплекс державного підприємства Т В К. Аукціон планується десь приблизно вісімнадцятого січня, щоб він відбувався. Це досить велика територія на території суміжній сьомому кілометру. Це торговельне складські приміщення приблизною площею десь понад тридцять дві тисячі квадратних метрів.
Угу. Угу.
Тобто це його, для розуміння, його стартова ціна така ж сама, десь приблизно, як ми продали порт. Тобто це двісті мільйонів, так?
Так.
Так, двісті мільйонів десь від, від тієї ціни. Це цікавий по Білгород-Дністровському порту. В нас включений в перелік об'єктів, що планується до приватизації, якщо про порти ми вже заговорили, так, то ще планується виставлення єдиного майнового комплексу державного підприємства Білгород-Дністровський морський торговельний порт.
Угу.
Однак наразі також у зв'язку із загостренням ситуації, незважаючи на війну, ми також очікуємо його на виставлення в двадцять четвертому році і сподіваємося, що будуть, скажімо так, такі акціонери, які все ж таки не побояться всіх форс-мажорних обставин, які, на жаль, сьогодні відбуваються в країні, і він буде також реалізований на аукціонах.
Не побояться, так. Угу. І хочеться все ж таки таке уточнення невеличке, знаєте, тут зробити, тому що коли ми говоримо про приватизацію порту, це не порт а, в тому сенсі, як це уявляє, скажімо, пересічний українець. Так? Давайте ми пояснимо, що означає взагалі-то приватизація порту.
Регіональне відділення не продає причали, акваторію, вона все ж таки продає тільки нерухоме майно, яке знаходиться на території єдиного майнового комплексу, ну, наприклад, будь то Білгород-Дністровський порт, будь то Усть-Дунайський морський торгівельний порт.
Тобто так, давайте правильно розставляти акценти так, щоб зрозуміли, що не море продається, і не річка, де, скажімо, та, і не причал продається, продається саме майновий комплекс, це важливо.
Так, це все ж таки територія. Так, не море, не причали. Так.
А, що стосовно нашої довгостраждалої в'язниці, яка все-таки стоїть майже у центрі міста, але нікому не цікава сьогодні.
Вона була включена в перелік, я можу сказати, що вона була включена в перелік об'єктів приватизації, однак на ній наразі є кримінальний арешт, який, на жаль, не дозволяє нам реалізувати продаж цього об'єкту. Кримінальні арешти в рамках закону про приватизацію державного, державного і комунального майна є перепоною для здійснення фактичного переходу права власності, виставлення на аукціон, продажу, підписання договору купівлі, купівлі-продажу. Тобто, ну, ми всі знаємо, да, да, за досвідом кримінальні провадження взагалі можуть тривати досить довгий період, тому, на жаль, на жаль, наразі ні.
І скільки б вони не продовжувалися, так? А за вашим досвідом це може бути досить довго, так? Тобто роками, роками, так.
Е, Я додам, <clears throat> із законом, яким було розблоковано приватизацію в двадцять другому році, досить вдало запроваджено норму, яка дозволила продавати під, об'єкти приватизації, які знаходилися під арештами.
Угу. Так, так. Угу.
Не тільки, арешти бувають не тільки в кримінальних провадженнях, а там накладені Державною виконавчою службою і так далі.
Угу. Угу. Це, можливо, за борги якісь, так?
Так, за борги, от підприємство існувало.
Так, ну, тобто тільки не кримінальне провадження, так?
Так, і впровадження нового законодавства дозволило, ось залишили заборону продавати з арештами в кримінальному провадженні, натомість розблокували продаж зі всіма іншими арештами, і це дозволило досить так, значний обсяг об'єктів виставити на приватизацію також.
Лише будь-який. А багато сьогодні таких проблемних об'єктів? Це ж все одно проблемні об'єкти. І з боргами, скажімо, так?
Всі
І чи цікавість до них досить таки висока?
Я б сказав, що вісімдесят відсотків, які потрапляють, об'єкти, які потрапляють в управління фонду, вони або з боргами, існує, так, вони проблемні.
Вони проблемні, зрозуміло, <laughs> так.
Для цього і існує фонд держмайна, щоб продавати ті об'єкти, які втратили ліквідність.
Угу.
І переходячи до планів на наступний рік, прийнято вже ряд також законодавчих ініціатив.
Угу.
Логіка наша регіонального відділення фонду держмайна в тому, щоб створити фонд, суверенний фонд, земельний банк, тобто залишити в управлінні держави ті об'єкти, які є ліквідними. Ті об'єкти, які є неліквідними, які підлягають приватизації, виставити в наступному році. А є ще підприємства, які залишились на папері, тобто вони зареєстровані в юридично в реєстрі, але за ними немає жодного активу, нерухомості і так далі.
Угу.
І ці підприємства будуть передаватися на ліквідацію.
Угу. Тобто нас весь наступний рік у вас, я так розумію, вже теж розписаний, да? Ви, ви адаптувалися абсолютно точно під час війни до роботи з весни, да, двадцять другого року, і, власне, ваші плани тільки збільшуються, я так розумію.
Так. Так. Збільшується, так. Крім того, в нас відбуваються постійні наради з Центральним апаратом Фонду держмайна України, в яких ми проговорюємо поетапно, що ми будемо робити, які в нас плани, стоять конкретні, конкретні цілі та задачі. І а, за цей короткий період нового глави, як він прийшов до Фонду держмайна, ми вже перевірили понад сімдесят вісім державних підприємств, які з них ми вибираємо, які будуть виставлені на аукціони в двадцять четвертому році.
Угу.
Одеська область десь приблизно нових триста, понад триста об'єктів. Тобто це постійно...
триста об'єктів тільки по Одеській області, так.
Та, так, це нові, нові, я маю на увазі нові, які будуть розглядатися в кожному конкретному випадку, будемо продивлятися документацію, і мені здається, що цей рік, та ми сподіваємося, що він взагалі повинен бути проривний у сфері приватизації.
Угу. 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 Ну, а треба пояснювати теж людям, що це означає, що надходження до бюджету будуть збільшуватися. Так, це автоматично, так, коли процеси приватизації йдуть успішно, це означає, що ви своїми діями і наповнюєте власний бюджет.
Надходження збільшене, так.
І це означає, що маємо фінанси на потреби, так, на наші такі першочергові потреби. Отже, на що сподіваєтеся? Сподіваєтеся, що активізуватися будуть не лише українці, українські бізнесмени, а й іноземні бізнесмени, так? Ну, можливо, для цього, я не знаю, ви ж, певно, що спілкуєтеся із колегами з інших країн, так? Тобто, мабуть, цей процес такий інформаційний, інформаційна робота, вона проводиться, так? Для того, щоб цікавість підвищувалася до українських об'єктів, незважаючи навіть на те, що, на жаль, війна продовжується.
Так, звісно, в нас відбуваються постійні переговори з іноземцями, з тими, хто може і хотів би реалізувати своє право в Україні, да, потенційними інвесторами, які, тобто робота триває, постійно є постійні брифінги,
З потенційними інвесторами, так?
на яких зустрічаються там, ну, наприклад, голова фонду, заступники з бізнесом. Так само ми говоримо про те, що на цих презентаціях залучаються також потенційні іноземні інвестори. Тобто я бачу так, що і наша команда, що іноземні інвестори – це саме той рівень, на який ми сподіваємося у дві тисячі двадцять четвертому році. Вийти більш на міжнародний, міжнародний, не тільки на український ринок, а між...
Ну, тут залучення іноземних інвесторів також.
так, так, також.
І чи є дані стосовно того, на якому місці Одеса взагалі серед українських міст? Чи такі дані?
А якщо ми говоримо по плану, і якщо ми говоримо по надходженням, в нас на цей рік був план затверджений півтора мільярди гривень.
Угу.
Однак по надходженням Одеська область це приблизно двадцять п'ять відсотків від усіх регіональних відділень, від залучення коштів до державного бюджету. Тому що Одеса, Одеська область – це досить масивний, потужний регіон.
Ну і велика територіально насправді, так, тому є з чим працювати тут.
Тому кошти... Так, і територіальна велика, тому надходження, так, досить великий обсяг усього.
Я вам дякую, дякую і бажаю, щоб у наступному році плани ваші здійснювалися і щоб наша, наш бюджет поповнювався, продовжував поповнюватися завдяки ось таким об'єктам. Ну і, до речі, це ж не лише поповнення бюджету, це ще, ймовірно, розвиток бізнесу. Так, ну і як наслідок це робочі місця, це саме те, чого б зараз дуже потребувала наша українська економіка. Вадим Стапінський, заступник начальника відділу правового забезпечення Фонду держмайна, Вікторія Лисюк, голова комісії з реорганізації регіонального відділення Фонду держмайна, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про процеси приватизації, які попри війну, попри військовий стан, попри взагалі досить непрості умови життя в нашій країні, продовжувалися, продовжувалися, і цікавість до цих об'єктів, бачите, не зменшується, а навіть зростає. Тому це такий непоганий, мені здається, момент, який означає, що все одно ми рухаємося вперед, якби там не було, попри все і попри всі незгоди, які сьогодні випали на долю України. Дякую вам за роботу. Залишайтеся з нами на першому.
Дякую.
Побачимося обов'язково.